Іноді собаки, хлопці залишають смски. Ну, вони їх постійно пишуть, коли йдуть гулять. А отакі собачки дівчини ходять, нюхають, винюхають і читають ці, коли знаходять, вони довго нюхають і читають ці смски. Так що таке буває. Хлопці залишають любовні записочки, смсочки, <laughs> а дівчата ходять, вишукують, <laughs> винюхують і довго-довго читають ці смски. Іноді собака довго зупиняється на одному місці і довго вичитує, то, мабуть, смс-ка дуже була смачна і цікава.